Ось такий в мене сніданок. Це хлібці, арахісова паста, банан, присипала корицею і кава, американо без нічого.
Добрий ранок, друзі. Знаєте, де я зараз знаходжусь? Це мій рідний двір, де я виросла, двір дитинства. Ось там, ось бачите, білі вікна, це була наша квартира, ми тут жили. То я так зайшла попити каву, зарядитися.
У нас же так зимно.
<laughs> А, я в зимовій куртці, зимових чоботях, перчатках. Різко. Хоча чого різко? Осінь була така золота, тепла, чудова.
Друзі, хочу підсумувати трішки вчорашній день. А, вчора в мене харчування було на тисячу п'ятсот тридцять калорій. Ну, перебрала трішки, але тридцять калорій – це не про що. А, в мене був день відновлювання, я не тренувалась, але моя активність була майже дванадцять кілометрів я вчора пройшла. І начебто я зробила все правильно, але сьогодні в мене відкат і плюс п'ятсот грамів, плюс е, пів кіло. І тут треба розібратися, чого, ну начебто все правильно зробила. І пам'ятаєте, я вам казала, що найкращі друзі при схудненні – це саме ваги. Коли ми ось так зранку встаємо і бачимо плюс, ми починаємо аналізувати, а що вчора було не так. А вчора щось було не так. Вчора був е, підсумковий день такий. Я святкувала м, класні результати за тиждень і пила вино. Вино, воно затримує рідину в організмі, воно провокує набряки. Це перше. Друге, я зробила таку помилку, я довела себе до сильного почуття голоду. Тобто я знімала і якось забула, що треба піти пообідати. В мене був пізній обід, в якому було, була багата кількість вуглеводів, білок, вуглеводи, клітковина, але багата кількість вуглеводів, пізній обід. Потім вечеря так само була пізна, не е, так зазвичай там за чотири-п'ять годин до сну, а пізна вечеря. І так само була велика кількість вуглеводів. І, і в чому мої помилки? Ось сьогодні я сиджу і аналізую. Начебто калорійність – все нормально, активність – все нормально. Плюс Алкоголь затримує води в організмі. Найбільші прийоми їжі, найбільший об'єм їжі в мене був на другу половину дня. Найбільший об'єм вуглеводів в мене був на другу половину дня, плюс пізня, пізня вечеря. І тут я хочу зазначити, це не означає, що в організмі перестали відбуватися процеси жироспалення. Це говорить про набряк, який спровокував алкоголь, пізня вечеря і великий об'єм вуглеводів у другій половині дня.
Так, якось закрутила.
Сподіваюся, що вам зрозуміло, але підсумуємо. А я зробила висновки, і що я буду робити? На першу половину дня я буду зсувати більшу кількість вуглеводів і більший об'єм їжі. І не буду вечеряти за чотири-п'ять годин до сну.
Друзі, хотіла сьогодні потренуватися, зробити кардіо і потім півгодинки йогу, але згадала, що давно хотіла спробувати а, таку класичну аеробіку від Джейн Фонди. Хто знає, ось знаєте, покоління наших батьків, воно дуже хвалило ці тренування, казали, що вони найкращі. Я дуже скептично до цього ставилась, але вирішила бути неупередженою, спробувати зараз в Ютубі, це доступна історія. І зараз буду тренуватися і потім розповім свої враження. Хто хоч раз е, займався цією класичною аеробікою, е, скажіть, вам взагалі подобалось чи таке? Зробила я півгодинки тренування, але, але зрозуміла, що це було весело, це було дуже класно. Um, але це, ну, недостатньо. Це як розминка чи заминка, ось саме для мого рівню підготовленості. Тому зараз зроблю сорок хвилин ще орбітрек, а завтра функціональне. Ранок починаю з такого перекусу. Дві корисні цукерки плюс кава, це сто дев'яносто калорій. Трішки проспала, йду гуляти з Роні, потім поснідаю.
Добрий ранок з нашого вже засніженого казкового Києва. Там десь Роні, ранкова кавуся.
До речі, в цьому музеї є медалі мого дідуся. Такий в мене сніданок, хлібці з маслом, запеченим лососем, салатик, і зробила цього разу собі маленьке капучино, тому що щось просто кава мені важкувато.
Друзі, хочу поділитися одним із своїх тренувань на схуднення. Знов-таки, я його знімала, коли було достатньо хмарно. Всі ці вправи, як завжди, я виконую по черзі в тій кількості, які я вам зараз буду розповідати. Після того, як я все зроблю, в мене буде відпочинок одна хвилина. Отже, перша вправа – це йде підйом ніг разом з виштовхуванням на двадцять разів. Тобто тут не просто виштовхування, а як дві вправи разом. Підйом, виштовхнули. І одразу наступна вправа, роблю двадцять скручувань книжечка на лаві.
Наступна
Вправа – це йде велосипед на тридцять разів в такому достатньо швидкому темпі. І одразу переходжу до скручування з позиції метелик.
побив
Буває свій прес в такому положенні на тридцять разів. Далі така кардіоскладова, це е, такий біг з позиції планка. І таких роблю сорок разів. Наступна вправа – це йде розведення разом з пуловером. Один раз рахується розвели, зробили пуловер. Таких роблю двадцять разів, і гантелі в мене тут по два з половиною кілограми. І остання вправа в цьому сеті. Я роблю вузький жим разом зі згинанням на тріцепс. Таких роблю двадцять разів і один раз рахується вузький жим і згинання. Після цього кола в мене йде відпочинок одна хвилина, і я повторюю таких три підходи. Далі йде друге коло, тут вже геть погане світло, але все ж таки. Перша вправа. Я роблю присідання жимом гантелі над головою, в мене тут гантель п'ять кіло, і я підіймаюся на шпиньки, щоб добре ще пропрацювати литки. І таких я роблю двадцять разів. Далі наступна вправа. Я надягаю найміцнішу свою фітнес-гумку на ноги і роблю таке розведення, прокручую гантель п'ять кілограмів за головою і підйом. Таких роблю двадцять разів, по десять разів розгортаю гантель в кожну сторону. Наступна вправа – це йдуть підйоми на фітнес-лаву.
І разом з таким розгортанням гантелі в одну і в іншу сторону. Тут у нас працюють ноги, працюють плечі дуже добре. І таких роблю тридцять разів по п'ятнадцять на кожну ногу. І остання вправа в цьому сеті. Я роблю бокові випади а, з таким виштовхуванням гантелі над головою і стрибком а, по двадцять разів на кожну ногу. Все це повторюю в тій кількості, які я вам сказала. Після того в мене відпочинок одна хвилина. І роблю таких три підходи. Це тренування в мене зайняло сорок п'ять хвилин.
Все, друзі, я потренувалась. Зараз в мене тридцять хвилин кардіо. На тлі слухаю афірмації. Все по плану. Роні, це для голови, щоб робити масаж голови. Ну все, тепер це його іграшка. Друзі, ось така вечеря в мене. Це тунець у власному соку з овочами тушкований і запечений батат.
Друзі, трішки від...
Вечірнього Києва. Зараз знаходжусь біля Лаври, гуляю з Роні. Забрала посилку з Нової пошти, прийшла до мене книжечка з корисними рецептами. Ось, зараз прийду, вам все покажу. І хочу засняти, поки всі ліхтарі працюють, поки не почались блекаути, то можна трішки познімати. Друзі, дивіться, яку красу я забрала. Ось така книжка, вона така якісна, така гарна. Це рецепти здорового харчування. Світлана Фус, ви її знаєте, це дієтолог. Потім Тетяна Літвінова. Ну, просто клас. І дивіться тут двадцять вісім днів у твоїй тарілці і прям по тижням продукти на тиждень, заготівля на тиждень.
Заготівля.
Тра-та-та-та. І поїхали понеділок, вівторок, середа. Все з картинками, бачите? З грамовками, з рецептами. І тому а, я пропоную щось разом приготувати, обрати якийсь рецептик і разом приготуємо. Добрий ранок з нашого чудового Києва.
Коли собака з характером не хоче йти. Жуля, Жижуля, Роня, ну ходім. Ну ходім гуляти. Ну що таке? Що за настрій сьогодні? Ти без настрою? Ну ходім, чи ти закохався в когось? Ось такий в мене перекус, мандарин, пастила і маленький капучинко собі наварила. Друзі, з хороших новин. Целюліт на животі пройшов. Але третій день поспіль вага майже не міняється. А це значить, що плато, період плато наближається. Вага не рухається майже, але рухаюсь я, а значить буде результат.
У мене обід. Тут гречка, квашена капуста і стегно індиче запечене.
Майже добрий ранок, друзі. Сьогодні я стала на ваги, побачила мінус чотириста грамів. Це з хороших новин. З поганих новин, що нас сьогодні Київ обстрілювали півночі і весь ранок. Я взагалі не виспалась. У нас зникло світло. І ми зараз плануємо піти кудись поснідати, бо плита в нас також електронна. Нічого, ми не здаємось, тому зараз поснідаємо, і я хочу ще трішечки поспати. І будемо налаштовуватися на позитив. Ще одна чудова новина. Я два дні монтувала відео, другу частину свого схуднення, і заглючила програму, і мені треба буде монтувати все заново. Хотіла у понеділок викласти відео, але не знаю, чи встигну.
Друзі, хочу трішки підсумувати вчорашній день. А, ну, він був достатньо важким. А, значить, я наїла на тисячу чотириста сімдесят калорій, а з активності в мене а, було те, що я пройшла на дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять кроків, це на дев'ять кілометрів. Сьогодні на ваги повернулася цифра п'ятдесят дев'ять дев'ятсот знову.
Друзі, пройшов другий тиждень мого схуднення. Сьогодні вночі я знову майже не спала. Ось трішки сьогодні як зомбі. Але, як бачите, макіяж багато чого вирішує. Хочу з вами зараз підбити підсумки, подивитися, як проходить моє схуднення, зробити аналіз, можливо, дещо підкоригувати.
Отже, друзі,
Підсумки за тиждень. Я все записала. Поїхали. Вага за тиждень мінус п'ятсот грамів, пів кіло я втратила. На початку тижня я важила шістдесят кілограмів двісті грамів. Зараз я важу п'ятдесят дев'ять кілограмів сімсот грамів. Це значить, що за два тижні я схудла на три кілограми двісті грамів.
друзі, пройшов другий тиждень мого схуднення. За цей тиждень я втратила пів кіло. Загалом за два тижні я втратила три кілограми двісті грамів. І наразі в мене така форма. Ось. Рухаємось далі.
Я зробила чотири запланованих тренування. Це були, як завжди, функціональні, кардіотренування на орбітреці, була йога і навіть одне тренування по аеробіці. А також зараз в мене настає період плато.
Ну, це класика, останні три, три кіло скинути найважче. І взагалі, чим нижча у вас вага, тим важче вам скидати її. Організм позбувся швидко тих кілограмів, які він вважав зайвими. І наступає період адаптації, вага стала. На цьому тижні мені було важко перетнути позначку п'ятдесят дев'ять дев'ятсот. І ось вага танцювала. То я скину півкіло, воно повернеться. Я скину двісті грамів, п'ятдесят дев'ять дев'ятсот повертається. Але тим не менш, незважаючи на це, я все-таки схудла на півкіло. Щодо харчування на цьому тижні, тут набагато все цікавіше. А ось і над чим потрібно попрацювати. Значить, один раз я вийшла за свій калораж, тому що напередодні я е, не доїла, пішла у дуже сильний мінус по калоріям, при тому, що я мала достатньо активний день, в мене було тренування, плюс я ходила багато, розумова активна діяльність була. І на наступний день в мене дуже сильно розпалився апетит, і ось я трішки переїла по калоріям. Це був один такий день. Що хочу зазначити, не можна під час схуднення сильно, сильно занижати калорії в ті дні, коли ви активні, коли у вас там тренування, ви багато ходите, їздите, щось вирішуєте. Такі е, низькокалорійні дні можна влаштовувати е, в ті дні, коли у вас спокійний день, ви нічого не плануєте, ви не тренуєтесь, ви плануєте півдня подивитись серіали чи почитати якусь книжечку. Ось тоді можна зробити такі легкі а, розвантажувальні дні. Не можна під час схуднення сильно понижати калорії в активні дні, бо це призведе до зривів і до відкату, до повернення вже втраченої ваги. Була помилка ще, що два рази я доводила себе до сильного голоду, просто тому що заздалегідь не підготувала їжу. В мене вийшла пізня вечеря, достатньо велика по об'єму, плюс була велика кількість вуглеводів. І хоч я не вийшла по калоражу, але в мене організм стресанув, і на наступний день вага повернулася і був відкат. Який я роблю висновок?
Не доводити себе до сильного голоду, заздалегідь завжди готувати їжу. Я це знаю, але, бачите, я теж людина. А, і ніколи не йти в сильний мінус по калоріям в активні дні. Ось, друзі, такі результати, такі висновки за тиждень. Рухаємось далі. А завтра хочу поговорити з вами на тему плато. І є деякі інструменти, як його зрушити, якщо ви не хочете чекати сім-десять днів, поки воно зрушиться саме.